Всі усіх кинули та роз'їхалися по домах. Ось коротка характеристика тому, що відбулося вже майже місяць тому. Але тут я це навіть не хочу обговорювати. Ця тема вже висмоктана остаточно та не представляє жодного інтересу більше для мене. Особисто я хотів би розповісти вам про те, де ще за останні два роки не вдавалися заколоти проти уряду країн. Саме явище державного заколоту абсолютно нормальне. Це повалення чинного уряду країн за якоюсь причиною. У кожному суспільстві він відбувається по-різному, через специфіку регіону чи сформовану політичну ситуацію. Бувають державні заколоти у інтересах сусідніх держав, активної політизованої частки суспільства або навіть армії, іноді приватної, які сам же уряд фінансував. Ну то зовсім вже, звісно. Тож з усім цим ми розберемося максимально коротко та стисло, а почнімо ми з континенту, що з часом може бути синонімом до слова «державний переворот». Навіть зараз там відбуваються неслабенькі такі заворушення у Судані, але про те, чи успішним там є заколот, говорити зарано. Специфіка цього регіону полягає у тому, що усі країни за маленькими виключеннями там були колонізовані європейськими державами, і більшість населення там володіє однією з мов індоєвропейської групи, і у більшості випадків вам буде достатньо знань оцих мов для комунікації з місцевим населенням. Але величезна проблема полягає у тому, що коли відбувався процес деколонізації, країни ділили за принципом «хай буде». Тому сучасні політичні кордони навіть трохи не співпадають з етнічними чи мовними групами в регіоні. Бо етносів там в купи разів більше, ніж держав, і мало хто звертає на це увагу. Тому там часто трапляються конфлікти міжетнічні. Але також там слабо розвинута традиція державності, що теж не найкращим чином впливає на ці країни. Тож почнімо.
Тож, Гвінея Бісау – це колишня колонія Португалії у Африці. В основному живуть там мусульмани та представники місцевих релігій, хоч ця країна і є дуже маленькою, але тут такі самі проблеми, як і в більшості новостворених африканських країнах. Коли їх створювали, португальці не дуже зважали на те, які взагалі народи, конфесії, мови є на цій території, а ділили за принципом «хай потім самі з цим розбираються», хоча вони все ще мають дуже важливий вплив на економіку країни. Ще й Китай тут підключився відносно недавно. Так і вийшло, що крихітна Гвінея Бісау має отаку етнічну мапу. Тут була громадянська війна в дев'яностих, військова хунта при владі, було здійснено декілька військових переворотів вже у нашому столітті. Тут відбувається, м'яко кажучи, безлад.
От, у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в результаті перевороту Жао Бернарду покидає пост президента. У дві тисячі четвертому у результаті іншого заколоту вже позбуваються президента Кумби Яли, що, заявляючи про свою легітимність, програв вибори якраз цієму Жао, котрого скинули з поста за шість років до цього. А у дві тисячі дев'ятому Жао взагалі вбили. Але все ж, у дві тисячі дев'ятнадцятому прийшов до влади президент Умару Сіссоко Ембало. М'яко кажучи, той ще перець, їздить до Путіна під час воєнних дій, хоча й до Зеленського також, називає своєю ідеологією ембалоїзм на честь свого прізвища. Проте все ж, за часів його правління країна ніби стала на більш-менш демократичні відносно іншої Африки рейки. Але дуже великий вплив там мають наркобанди, бо саме Гвінею Бісау часто використовують для транспортування колумбійського кокаїну. Часом через Бразилію, саме через те, що знаходиться вона приблизно посередині між Європою та Південною Америкою. Так от, за словами президента Ембало, першого лютого дві тисячі двадцять другого року люди, представляючи інтереси наркокартелів, почали обстрілювати урядовий палац кулемету з метою вбивства його та декількох міністрів. Після чого приїхали силовики та розігнали заколотників ціною близька одинадцяти життів цих самих заколотників. Але сам Ембало не постраждав. В цілому країна майже стоїть на місці, шалена корупція та приваблива для наркоторгівців географія робить ситуацію в Україні, м'яко кажучи, складною. А вже ж, зовні є зацікавлені у перевороті групи. Ті самі наркоторговці були б зовсім не проти поставити свою людину на місце лідера країни, щоб збільшити поставки кокаїну. А така країна, як Гвінея Бісау, де одну з головних галузей експорту займає продаж горіхів кешю, достатньо легка для них здобич. Але у іншій колишній колонії Португалії у Африці, Сао-Томе і Прінсіпі, де з економікою все дещо краще, і вона навіть достатньо стабільно зростає, ба більше це ще й одна з перших країн Африки, що зайнялася демократичними реформами, має невеликі поклади нафти, а також цукор, каву та какао. У ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте листопада минулого року також сталася спроба державного перевороту. Опівночі були атаковані військові казарми армії Сао-Томе та Прінсіпі. У складі нападників на базу були також і самі державні військові. Проте до шостої ранку заколот завершився. Було ліквідовано чотирьох осіб, а також був арештований екс-президент Національної асамблеї Дельфін Невес. Його звинуватили у організації заколоту, а наш улюблений президент Гвінеї Бісау, що до того ж є головою головного регіонального блоку Західної Африки ЕКОВАС, Засудив цей заколот та нагадав, що Сао Томе і Прінсіпі – колиска демократії у Африці. Але цікаво, що саме після цього Україні почався тиск на опозиційні партії, і голова одної з таких навіть заявив, що цей заколот міг бути зрежисований саме для того, щоб позбутися опозиції під прикриттям боротьби з тероризмом. Такі от теорії змов у Сао-Томе і Прінсіпі. Хоча мені особисто це дуже нагадує, як наша колишня промосковицька опозиція завжди казала про намагання Зеленського усунути їх і крики про свободу слова після закриття головних їх засобів пропаганди Московії. Ну,
Південна Америка має достатньо схожу з африканською ситуацію, за виключенням того, що корінні народи там складають абсолютну меншість від населення, на відміну від Африки, де все навпаки. Але і тут назвати ситуацію спокійною дещо складно.
Наприклад, у найбільшій країні Південної Америки, до речі, знову колишній португальській колонії, щось їх забагато у цієму видові, цього року, восьмого січня, сталася максимально схожа на захоплення Капітолія ситуація в урядовому кварталі столиці Бразилія. Учасниками його були люди, що не приймали програш на виборах, що сталися напередодні колишнього президента Жаїра Болсонару, і вже котрий день продовжували відносно мирний протест проти результатів виборів. Для того, щоб приблизно зрозуміти, хто такий Болсонару, достатньо лише використати поширений змішний титул «Тропічний Трамп» з усім традиціоналізмом, сексизмом та іншими ознаками цього типу політиків. Він притримується так званого нейтралітету до московицько-української війни, виступає проти одностатевих шлюбів, применшує значимість пандемії, а його основними виборцями були білі чоловіки з південного заходу Бразилії. Для тих, хто хоча б трохи знає специфіку країни, вже давно не є секретом, що Бразилія часто занадто сильно орієнтується на Сполучені Штати Америки. Та про що тут казати, якщо достатньо недавно України був отакий прапор. Тому й політична ситуація тут схожа. На виборах дві тисячі двадцять другого року він програв значно більш ліберальному колишньому президенту Луїзу Лулі з відривом у менш ніж два відсотки. До речі, на рахунок України, звісно, Лула може і більш вигідний для нас, але навряд чи його можна назвати другом України. Наприклад, він заявив, що взагалі-то у війні в Україні винен не лише Путін, а й Зеленський, і що замість турів по країнам Є С він має сісти за стіл перемовин із агресором, а також його звинувачують у цілому списці корупційних скандалів. Але то вже третє, що ж там все-таки відбулося? Невдоволені громадяни Бразилії увірвалися на площу трьох сил, тобто урядовий квартал, та буквально почали трощити все. Під час сутичок з поліцією був сльозогінний газ, побиття, заклики до насильства в бік поліції, а також багато хто з них був з прапорами Бразильської імперії, до цього почала підключатися і бразильська армія.
з декількома гелікоптерами. І це, а також світлові гранати та гумові кулі допомогли відновити контроль над площею, а руйнування були оцінені у майже п'ятнадцять мільйонів доларів США. Лула звинуватив у заколоті колишнього президента Болсонару, який у той час взагалі перебував у США, проте фактично вже ж це не заважало йому умовно керувати протестом зовні, хоча офіційно він вже ж засудив це дійство. Не знаю, чи можна це назвати саме спробою перевороту, але принаймні Міністерство закордонних справ США так саме це і оцінює. Проте ситуація достатньо неоднозначна. І не менш неоднозначною є також і ситуація зі спробою самоперевороту у Перу. Там ще з дві тисячі шістнадцятого року відбувається політична криза, коли президент ніяк не може знайти спільної мови з Конгресом. Спочатку був самоусунутий Педро Пабло Кучинський, можете не дивуватися прізвищу, його батьки були польськими гебреями, що переїхали у Перу з Німеччини під час Голокосту. А потім був усунутий його наступник. Конгрес постійно погрожував новим і новим президентам імпічментом. І от у дві тисячі двадцять першому році президентом Перу стає Педро Кастільо, колишній шкільний учитель з бідної родини та достатньо типовий для регіону популістичний політик, що грає у лівого чи правого, коли йому це дійство вигідне. Ось його фото з колишнім президентом Бразилії Болсонару, до речі. Так от, він був черговим президентом Перу, якому Конгрес погрожував імпічментом. На що він відповів достатньо радикально. Коли Кастільо зрозумів, що імпічмент неминучий, він намагався створити директорію на заміну Конгресу, запровадив надзвичайний стан у Перу та попередив про комендантську годину, але саме це і пришвидшило Конгрес оголосити йому імпічмент. Та надало значно більш заснувань для цього, а тодішній віце-президент Діна Болуарте прийняв присягу у якості нового президента Перу, але через це активізувалися і прихильники Кастильо. В країні почалися масові заворушення, а чотирнадцятого грудня вже щойно обраний президент оголосив про надзвичайний стан та навіть прийняв постанову про припинення роботи деяких конституційних прав громадян, гарантуючи безпеку населення. В результаті тридцятиденних заворушень та безладу Кастільо був профілактично заарештований урядом на вісімнадцять місяців, але також його судитимуть за статтею про повстання та змову. До речі, деякі країни Латинської Америки, такі як Аргентина, Мексика, Колумбія, Гондурас та інші, банально не визнали Болуарте та вважали Кастільо легітимним президентом. Але все завершувалося тим, що тепер у Перу можна сказати, що вся повнота влади нарешті перейшла до Конгресу. Це я вам описав так коротко, як тільки можна, бо повірте, за останні сім років у Перу відбуваються просто шалені події, про які можна окремий випуск на хвилин тридцять зняти. І якщо вам справді було би цікаво спробувати розібратися у цієму безладові, ви можете дати мені знати про це у коментарях. Запровадимо нову рубрику.
Тож завершимо сьогодні ми нашою улюбленою Еуропою. Якщо ще до дві тисячі двадцять другого з гучним скрипом, але все ж можна було назвати наймирнішим континентом світу Європу, хоча Австралія та Океанія теж ніби не особливо войовничі, то зараз вже навряд чи. Але все ж факт залишається фактом, що війн тут менше. Тому в основному тут є одна важлива специфіка регіону. Більшість країн Європи мають давнішу традицію державності, де все вже достатньо складено. Але і тут часом відбуваються військові перевороти. Але саме за ці два роки тут, за виключенням можливого першого плану так званої ес ве о, не було активних спроб саме воєнного державного перевороту, за виключенням того, що відбулося у Московії. Знову ж, тут буде правильно сказати, що це були не просто спроби перевороту, а часом навіть можливі спроби перевороту, про які і піде мова у цієму видиві.
Перед тим, як ви подивитеся про спроби заколотів у Європі, я хочу розповісти вам, що зробити, щоб не сталося плану заколоту Московії із їхніми прапорами в центрі Києва та Януковичем у кріслі президента. А вже ж донатити на українське військо. Бо якраз зараз Дмитро Полешко, військовий Зе Се У, відкрив збір на п'ятнадцять автономних обігрівачів та старлінк для армії. Усі реквізити та інформація у описі під відео. Та пам'ятайте, що навіть найменші донати важливі.
Молдова – це країна у Східній Європі, хтось її навіть відносить до Балкан. Це наша сусідня держава, де ще у дев'яностих московицька армія, до речі, за підтримки українських добровольців з УНА-УНСО, так-так, тоді президент самопроголошеної країни навіть їхав до Києва задля обговорення плану інтеграції частини Молдови у склад новоствореної незалежної України. Але це може бути тема якогось наступного випуску. Зараз не будемо загострювати на цьому увагу. Так от, за результатами війни у Придністров'ї, це фактично став контрольований Московією анклав із її миротворцями, що залишаються там по сьогодні. У Молдові донедавна правив абсолютно промосковицько налаштований президент Ігор Додон. Але за результатами виборів п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року до влади прийшла президентка Майя Санду, що вже має абсолютно проєвропейську та прорумунську позицію. Тому з початку повномасштабного вторгнення Московії на територію України існувало побоювання, що Московія може застосувати свою армію у кількості близько двох тисяч п'ятисот солдатів, відкривши новий напрям на Одещині, або спробує захопити територію Молдови, бо армія республіки може бути не готовою відбити удар. А вже у квітні дві тисячі двадцять другого року московицький генерал підтвердив план створення земного коридору до Придністров'я через південь України, бо виявляється, що у самопроголошеному Придністров'ї утискають московицькомовних, хоча ця територія ніби належить їм, але копатися у цьому лайні немає сенсу. Важливо те, що вже цього року, дев'ятого лютого, Зеленський заявив, що українська розвідка перехопила плани московицької щодо повалення демократичного Обраного президента Молдови для встановлення контролю над країною. А потім і молдавська розвідка це підтвердила, а вже о тринадцятого лютого і Майя Санду розкрила цей план. За ним військово навчені люди з території так званої Придністровської Молдавської Республіки у цивільному одязі повинні були увійти вглуб Молдови для влаштування нападів на місцеві примарії та взяття заручників. Згодом до них мали приєднатися громадяни Сербії, Чорногорії, Білорусі та Московії, щоб підтримати заколот. А влада у Кишиневі мала бути зміненою на маріонеткову, тобто плюс-мінус донбаський сценарій подій. А вже тринадцятого березня це підтвердив координатор Ради національної безпеки С Ш А зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі. Тож, чотирнадцятого лютого Молдова закрила свій повітряний простір, а також обмежила в'їзд в Україну сто вісімдесяти двом громадянам Сербії, Чорногорії, Білорусі та Московії, серед яких був також і учасник Пе Ве Ка «Вагнер». Було затримано сім підозрюваних, серед яких були й громадяни країни-окупантки, що мала розпалювати насильство під час урядових акцій. А щодо заяв Московії, о, там було весело. Якщо коротко, Україна хоче окупувати Придністров'я, щоб захопити величезний склад боєприпасів у Колбасні, бо у Зе Се У їх не вистачає. А за інформацією Міністерства війни Московії на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять третього року Україна готувалася до військового конфлікту з так званим Придністров'ям. До речі, цікаво, що я у той час теж був у Молдові, там є достатньо промосковицька партія ШОР, яка там керує усіма промосковицькими виборами. Там навіть були такі кумедні випадки, коли на протесті за молдовську мову, якої не існує, людина казала, що хоче у Молдові говорити молдавською мовою, але при тому вона її просто не знає.
Я в Молдавии нахожусь и хочу, чтобы язык был молдавский.
Dumneavoastră cunoașteți limba de stat?
Я только по-русски.
Взагалі там дуже весела, звісно, політична ситуація, але про це вже наступного разу. Ця тема, звісно, максимально суперечна і тхне гіперболізацією того, що відбулося. А відбулося наступне. сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року Німеччина заарештувала двадцяти п'ятьох учасників праворадикальної організації Patriotische Union, тобто Патріотичної унії. Що тут за організація така? Ну, по-перше, вона визнана терористичною у Німеччині, а їхнім планом буцімто було повалення сучасної Федеративної Республіки та відновлення німецького райху, Тобто імперії, і планували вони це зробити банальним захопленням Бундестагу, що, звісно, звучить занадто романтично, щоб бути правдою. Бо Німеччина – це все ж не Гвінея Бісау і навіть не Бразилія, це сформована держава з одною з найсильніших армій, один з найважливіших, якщо не найважливіший економічний, культурний, політичний центр Європи. І отак просто захопити парламент Україні банально неможливо, та й за офіційними даними кількість членів організації була близька п'ятдесяти осіб, що стає ну зовсім смішно. Зрозуміло, що вони, певно, надихалися спробою штурму Капітолія у Сполучених Штатах, але зрозуміло, що ситуації зовсім різні. Навряд народ, у якого при згадці слова «історія» виникає відчуття сорому іноді, може прийти до влади ультраправа та антисемітська організація. А ще цікава ремарка, що більшість потенціальних заколотників походила з півдню Німеччини та Австрії, а всі ми знаємо, хто також був з тих місць. Цікавою фігурою тут також є так званий принц Генрих тринадцятий, що справді походить з королівської родини, пращури якого якраз прославилися як дуже толерантна королівська родина, але самий Генріх є прихильником расової теорії та фаррайтом. До того ж, вони зверталися до консульства Московицької Федерації у Ляйпцігу та намагалися знайти підтримку заколоту там. Про відповідь консула держави-терористка достеменно невідомо, але не виключено, що вони й там могли приймати участь. Але його разом із іншими потенціальними заколотниками заарештувала поліція.